Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітали хлопчик Євген та дівчинка Оленка. І вони хочуть сьогодні з нами піти погуляти та навчитись рахувати. Діти, але щось не так. Оленка і Євген, на вулиці ж зима. А ви одягнені зовсім не за погодою. Тому ми сьогодні з вами вивчимо кольори, навчимось рахувати та одягнемо вас на прогулянку. Почнемо з Оленки. Ми одягнемо що? Светр. Якого він кольору, діти? Правильно, дітки, червоного. Що ще треба? Штани, звісно. Якого вони кольору, діти? Чорного, молодці. А зараз спробуємо порахувати. Згадуємо разом зі мною. Один. Молодці, повторюємо. Два. Молодці, діти. А зараз одягнемо верхній одяг. Що це, діти? Це куртка, правильно. Якого вона кольору? Рожева, це новий колір, молодці. Шапка якого кольору? Червоного, а шарф теж червоного. А зараз рахуємо. Оленка разом з нами. Один, повторюємо. Два, повторюємо. Три. Молодці. Діти, а зараз я пропоную вам трошки розім'ятися.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі Валянки у нас, шубки, рукавички.
Ну що, дітки, трішки розім'ялись, а зараз час одягати Євгена. Йому ми також що одягнемо? Правильно, дітки, светр. Якого він кольору? Синій, молодці. Що ще ми одягнемо йому? Правильно, дітки, штани. Якого вони кольору? Чорного, молодці. А зараз будемо рахувати разом з Євгеном. Один, два. Правильно, молодці. Зараз одягнемо верхній одяг. Діти, що це? Це куртка. Якого вона кольору? Жовтого, молодці. Це що? Це шапка, правильно, діти. Якого вона кольору? Синього, звісно. Діти, а це що? Шарф, правильно, якого він кольору? Зеленого. А зараз разом з Євгеном рахуємо. Один, повторюємо один. Два, повторюємо два. Три, повторюємо три. Молодці, діти. Ну що, Євген з Оленкою навчились ви рахувати? Кольори запам'ятали? Молодці! І ми з дітками все запам'ятали, ви молодці. А я кажу до побачення, до нових зустрічей.